Hello everybody, welcome back to my channel. Forget Me-Not, Unit twelve, Films, Lesson Grammar. Сьогодні говоримо про відносні займенники who, which or that, які використовуються у нас у складних реченнях в англійській мові. So, find and underline the examples of who, which and that in the blog post. Знайдіть і підкресліть приклади використання who, which або that у блозі. Okay, so let's find it. Так, this is a, there, however, так. Who will go? І так, some stars and fans who will go and see. Угу. There are lots of movies which come from books. Угу. Так, see what newspapers about the film. Also people who love a movie. Також люди, які люблять фільм. Так. That. Uh, so, as well as posters and trailers, most big films uh, will now have a website that. Uh, зараз мають веб-сайт, який дає додаткову інформацію. So, awards like the Oscars uh, and the Go- Golden Globes let people know which films are good to watch. A movie that gets an award often becomes much more popular than before. Окей, знайшли uh, ці uh, відносні займенники. And now let's choose the words to complete each sentence. Оберемо слова, аби доповнити правила. So, we use who or that when we talk about people. Ми використовуємо who або that, які перекладаються як який, яка, яке, коли говоримо про людей. Так, коли даємо про людей додаткову інформацію якусь. We use that or which when we talk about things. І ми використовуємо that або which, які теж перекладаються як який, коли ми даємо додаткову інформацію про речі. Окей. Grammar Reference and Practice на сторінці сто п'ятдесят дев'ять, як завжди, вийде в окремому відео. Воно буде у нас внизу нашої добірки відеоуроків, тому, будь ласка, переходьте на основну сторінку каналу, знаходьте повністю плейлист, так, добірку цих відеоуроків, спускайтеся нижче, і ви там знайдете повністю відеоогляд на Grammar Reference and Practice до цього уроку. <clears throat> And now let's do task two. Let's choose the correct answer. Давайте оберемо правильну відповідь. Отже, нам треба у пропуски сюди вписати Who that або which і that. Як ви зрозуміли, що слово that використовується як для додаткової інформації, яка дається про людей, так і про речі. Who використовується суто, коли ми додаємо додаткову якусь інформацію а, про людей, а which про речі. Наприклад, I like films. Films – це у нас предмети, тут не люди, так? Отже, ми додаємо, даємо додаткову інформацію про фільми за допомогою а, відносних займенників which або that. Which or that, так і пишемо через кісну. Make me laugh. Я люблю фільми, які мене смішать. Так? Далі, there is a cinema is over a hundred years old. Це, тобто є кінотеатр, якому більше ста років. Так само кінотеатр – це не людина, тому which або that використовуємо. Третє. I know a person. Person – це людина. Отже, ми замість which використовуємо who, аби дати характеристику людині. I know a person who або that knows Jaden Smith. Я знаю людину, яка знає Джейдена Сміта. I know a lot of actors. Актори. Множина, отже, who або that can do tricks. Я знаю багато акторів, акторів, так, які роблять трюки. Показують ці трюки на екрані. Ось, будь ласка, вам. Отже, коли ми говоримо про людину, то ми даємо другим, другу частину речення, так, дає нам додаткову характеристику про цю людину з допомогою наших відносних займенників who або that. Коли ми хочемо expand our sentence, розширити наше речення додатковою інформацією про якусь річ, то ми використовуємо which або that. Як ви розумієте, що that можна використовувати як о, з людьми, так і з предметами, речами. Who лише з людьми, which лише з предметами. Okay, so now let's choose the correct words to complete the sentence, uh, to complete the text. Отже, у нас є текст Cinemas of the Future. Кінотеатри майбутнього. <clears throat> Ми читаємо текст, підкреслюємо правильний відносний займенник. In the past, people who wanted to see a film had to go to the cinema. У минулому люди, які хотіли побачити фільм, ходили до кінотеатру. These days many cinemas can't find enough customers that are happy to pay their high ticket prices. В наші дні багато кінотеатрів не можуть знайти багато відвідувачів, які щасливо заплатять за квит-, за квиток, за квиток велику ціну. That's why some cinemas are trying different ideas. Ось чому <clears throat> кінотеатри намагаються, е, використовують maybe, різні ідеї. There are cinemas which have giant beds instead of seats. Існують кінотеатри, які мають величезні ліжка замість е, сидінь. Uh, others have dining tables or even hot tubs. Інші мають е, столики, так, або навіть гарячі ванни. Some cinemas show four D films. Деякі кінотеатри транслюють е, фільми в чотири D. These are three D, three D films with special effects that happen in the cinema at the same time as in the film. Це три D-фільми з особли... спецефектами, які відбуваються в кінотеатрі в той же самий час, як і у фільмі. These can be rain, wind and smells. Це може бути дощ, вітер або запахи різноманітні. The seats also move around, so you real fe- really feel like you are in the movie. Сидіння ваші, місця, де ви сидите, також рухаються, тому ви справді можете відчути себе як у кінофільмі. Good. Ось як ви побачили, отже, that використовується як з людьми, так і з предметами. Так? Бачимо у реченні слово people, і після слова people люди обираємо who. Бачимо у реченні слово customers, і серед наведених which та that обираємо that, тому що that товаришує і з людьми, і з предметами. Бачимо у реченні cinemas, кінотеатри, це речі, це не люди, обираємо which, який. Слово, яке дає додаткову характеристику cinemas які, які саме кінотеатри, які мають е, великі ліжка замість сидіння. Good. Task four. Uh, let's match the two halves of the sentences and join them with who or which. Давайте поєднаємо дві частини речення, аби утворити одне ціле, так, за допомогою who або which. Okay, so IMAX uh, cinemas are popular with people who like three D films. Отже, IMAX популярні серед тих людей, які люблять uh, три D-фільми. Okay, well done. The cinemas have uh, special seats which move and something uh, sometimes you feel wind or water during the film. Mm-hmm. Okay, some IMAX cinemas have screens uh, which are as tall as four double-decker buses, about uh, sixteen meters. Деякі IMAX кінотеатри мають такі екрани, які настільки великі, як чотири двоповерхових автобуси, так, десь шістнадцять метрів. And the last one, uh, there is a three D film called Bugs, which shows you Uh, The World of Insects. Угу. Є три D-фільм, який називається «Жуки», так, який показує вам світ комах. Good, well done. So, task five, let's correct the mistakes in the sentences. Давайте відредагуємо помилки в реченнях. І так, there are two windows which don't close very well. Тут пропущено which. Which або that. Okay, I want to sell a T V which is two years old. Замість who, знову ж таки, або which, або uh, that. Не може бути про телевізор слово who вживатися, який. Угу. Тому що телевізор – це не людина. Uh, so it's a music concert uh, which, uh, which is going to be in Sao Paulo. Which or that is going to, to be. Угу. Ось, отже, замість who тут which або that, замість it, it тут which або that. Is залишаємо. Good. And now pronunciation. So, uh, spelling and syllables. Правопис і е, граматика, так би мовити, і правопис, і, відповідно, кількість складів. Listen and repeat the words. Прослухайте і повторіть слова. How many letters does each word have? How many syllables? Скільки літер у кожному слові і скільки а, складів. Наприклад, от слово action порахували six letters, шість літер, and two syllables, два склади. Так? Окей, well done. Давайте далі слухати.
Action. Adventure. Because. Children. Chocolate. Cinema. Dictionary. Different. Horror. Interesting. Medicine. Photography. Sometimes. Where. Which. While. Who.
Okay, so adventure, nine letters, three syllables. Because, seven letters, two syllables. Children, eight letters, two syllables, два склади. Chocolate, chocolate, um, nine letters, uh, two syllables. Cinema, six letters, three syllables. Dictionary, ten letters, uh, three syllables. Different, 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 nine letters, Two syllables. Horror, six letters, but two syllables as well. Interesting, eleven letters, um, three syllables. Medicine, eight letters, two syllables. K, photography, eleven letters, four syllables. Sometimes nine letters, two syllables. Where, five letters, one syllable. Which, five letters, one syllable. While, five letters, one syllable as well. And who, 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 three letters and one syllable. Three letters and one syllable. Good, well done. Порахували. That's all for now. Наразі це все. Our lesson is over. Не забувайте, будь ласка, підписатись на канал, поставити свою вподобайку під цим відео. Ну і, звичайно, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті разом зі спонсорами каналу. Ми робимо перевірку домашнього завдання за робочим зошитом, за граматичним зошитом і, звичайно, готуємося до майбутнього тесту. Звичайно, перевірка домашнього завдання і повторення, і ще додаткове пояснення граматичного, лексичного матеріалу. Також разом ми з вами працюємо щосуботи. У нас є вебінари навчальні, благодійні вебінари, які ми проводимо задля підтримки військових протягом навчального року. Отже, долучайтеся до нашого ком'юніті ще й там, у групі Telegram English Webinars, посилання і вся інформація є в описі під цим відео, тож переходьте, долучайтеся, беріть участь. Goodbye, good luck, до зустрічі. See you!
Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами!